Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, підписки, коментарі. Поділюсь сьогодні рецептом дуже смачної святкової різдвяної випічки. Це штолен. Цей штолен готується на дріжджовому тісті. Випічка виходить дуже запашна, дуже смачна. Багато різних смаколиків всередині, горішки. І зараз я покажу, як я його готую. Приготування штолена я починаю з підготовки сухофруктів. Для цього я сухофрукти поскладала у баночку для зручності. Тут у мене курага, сушені вишні, черешні, журавлина, родзинки темні, світлі, цукати. Все береться за власним смаком, за власним бажанням. Ще мені знадобиться темний ром, отака суміш для пряного печива. Ось таку я беру. Можна самому приготувати, взяти імбир, мускатний горіх, теж все береться за власним бажанням і смаком. І ще мені треба буде взяти сік і цедру одного апельсину. У баночку я висипаю прянощі. Далі додаю ром. З апельсину знімаю цедру, тільки оцю темну верхню частину. Вичавлюю сік апельсина. У баночку відправляю цедру і додаю сік. Закриваю баночку і усе гарненько перемішую. І ось у такому вигляді я залишаю наші оці сухофрукти на одну-дві доби. Усі ягоди настоялися. Зараз будемо замішувати тісто. Спочатку я зроблю опару. Для цього мені знадобиться молоко з вершками, борошно, яке обов'язково треба просіяти, цукор і дріжджі. Після того, як підійде опара, будемо замішувати вже тісто. Для цього мені знадобиться вершкове масло, я його розтоплю, цукор, горішки, це подрібнений мигдаль, мигдалеве борошно, ванільний цукор, зовсім трішечки солі, борошно, яке я теж вже просіяла, яйця, ну і, звичайно, оця уся смакота. Зараз буду робити опару. Для цього я у глибокий посуд додаю теплі вершки з молоком, дріжджі і цукор. І усе гарненько перемішую. Дріжджі розчинилися, і зараз я додаю борошно.
Накриваю опару рушничком і чекаю, поки вона підійде, збільшиться у розмірі. Поки підходить опара, зараз я об'єднаю борошно, цукор, сіль і ванільний цукор. Вершкове масло я вже розтопила. І зовсім трішечки солі. Все перемішую. Поки що відставляю і об'єднаю розтоплене вершкове масло з яйцями і перемішую. Пройшло півгодини. Опара чудово підійшла. Зараз буду замішувати тісто. Зараз буду додавати яйця з вершковим маслом і борошно. Спочатку буду лопаточкою, потім руками замішувати. Знову додаю сухі інгредієнти. Замішую тісто. Ось таке тісто я замісила. Зараз я його знову накриваю рушничком і залишаю для того, щоб воно підійшло. Десь на півтори-дві годинки подивлюсь. Пройшло півтори години. Тісто чудово підійшло. Зараз я сюди додаю горішки. І ось оцю смакоту я з банки пересипала у більш зручний посуд. Додаю горішки, усі фрукти. На фрукти додам одну столову ложку борошна і буду вимішувати, перемішувати, об'єднувати тісто з горішками і фруктами. Тісто я замісила, додала усю смакоту. Зараз знову накриваю і залишаю ще десь на годинку-півтори. Подивлюсь, як буде тісто підходити. Тісто чудово підійшло, і зараз будемо робити штоліни. Поверхню я трошечки притрушу борошном, викладаю тісто. Тісто я розділила на чотири частини.
Ось так от. І викладаю на деко. Ось такі чотири штоліни в мене вийшло. Зараз я накрию рушничком. Хай тісто підійде. Тісто підійшло. Деко з цією красою я відправила у духовку, яку я вже розігріла на сто сімдесят градусів. Ось така краса. Випікалось сорок хвилин. Обережно перекладаю. Виклала на дошку і зараз буду змащувати ним вершковим маслом. Поки теплі, з усіх боків. Притрушу цукром. Це для того, щоб краще лягла цукрова пудра. І зараз кожен штолен дуже гарно притрушую цукровою пудрою. Перекладаю штолен на папір, загортаю, хай охолоджується. Ось у такому вигляді я залишаю штолени. І коли вони охолонуть, я їх розкрию і ще потім притрушу цукровою пудрою. Зараз розкрию, подивлюсь. Штолен полежав добу у папері. Ось так він виглядає. Я думаю, більше цукрової пудри не треба. Зараз я розріжу і ми подивимося, який він всередині. Ось такий він всередині. Ось такий. Чудово тримає форму. Зараз будемо куштувати. Смачного, штолен!
Дякую, дякую. Ммм, неймовірно. Нейм... Вообще клас.
Дякую, дякую, смачного!
Дякую.